Дозатор на Ю М З. Багато хто питає, що поставити якісне. Якщо якісне, це буде з двостороннім циліндром, тому що він працює правильно роками без проблем. З одностороннім є свої нюанси. Оце в нас є максимально повний комплект. В комплекті входить сам двосторонній циліндр, саме юмзовський з наконечниками шаровими двома в комплекті йдуть повністю. Циліндр іде з різьбою двадцятою, не шістнадцятою, як дешевші варіанти продають, а саме з двадцятою, щоб приток масла був хороший. Також два штуцера до нього шайбами йде. В комплекті також йде сам насос-дозатор М Н З Болгарія, той що оригінальний. І чотири штуцери для його кріплення. Два кронштейна кріплення циліндра і кронштейн кріплення самого дозатора. Товщина стінки чотирнадцять міліметрів, бо продають там тоненькі по шість міліметрів, вони вигинаються вашим. От для вас робимо саме максимально якісне чотирнадцять міліметрів. Відповідно, під велику кабіну у нас є стаканчик більший, під маленьку кабіну є стаканчик менший. І іноді трапляється, що просять під шліцеву, є також маленький стаканчик. І в комплекті обов'язково фільтр. Має бути фільтр системи в зборі повністю. Тут приблизно два літри масла входить. І е, сам фільтруючий елемент, який відносно копійчаний, легко міняється. І чотири штуцера, кажу, штуцера, чотири шланги з е, колінками на дев'яносто, так, щоб е, підключити і вам воно нічого не мішало. Вартість такого комплекту на сьогоднішній день тринадцять тисяч вісімсот гривень. Це один з самих якісних варіантів, що може бути. В наявності, кого цікавить, звертайтесь, відправляємо щодня новою поштою.